Вітаю, друзі! Сьогодні я в Чехії і у мене зустріч з нашим земляком, з цікавою людиною Тімур Шарабідзе, компанія Avers-Agro.
Добрий вечір, Михайло.
Тімур, ми з вами останнім часом зустрічаємося то в Німеччині, то в Словаччині, то зараз в Чехії. З чим ми навіть частіше стали зустрічатись зараз за кордоном, чим в Україні. З чим це пов'язано?
Так, ви абсолютно праві. Я маю надію, що наступного місяця, вже першого місяця двадцять п'ятого року, ми ще зустрінемося і в Угорщині.
Так, у нас там ви будете приймати участь в конференції, да?
Побачив. Так.
Регенеративного землеробства.
Так само. З чим це пов'язано? З тим, що ми продовжуємо рух в обраному нами напрямку, в розвитку сільського господарства, а саме в розробці і впровадженні нових машин на європейський ринок.
От саме цей невпинний рух викликав в мене інтерес до вашої компанії. Хоча ми знайомі не перший рік. Ми, коли організовуємо конференції, співпрацюємо з багатьма партнерами, компаніями. І я бачу зараз, коли йде війна, багато з них, можна сказати, здулися. А ви в той час все одно невпинно йдете вперед. Ми знаємо через українські компанії машинобудівники, які заявляли про себе, що ми є номер один, ми є лідери. Ми їх не бачимо. Ми бачимо світові компанії машинобудівники, які завжди були, ну, підтримували всі якісь події, їх також немає. А тут компанія Avers-Agro, як починала, ви були партнер Експо. І з кожним роком, потім Сільвер, золотий в цьому році.
Да.
В чому секрет вашого успіху?
Дякую.
Чому саме в той момент, коли зараз не для, для всіх це не тепла ванна, коли наша країна знаходиться зараз в, в стані війни, а ви не збавляєте обертів, а навпаки їх підсилюєте?
Так, ситуація. Саме створення і перші кроки руху компанії Avers-Agro були пов'язані саме з такою ситуацією, яку можна назвати кризовою. Компанія відкрилася в дві тисячі десятому році, але до дві тисячі чотирнадцятого року були важкі часи. І саме з початком війни дві тисячі чотирнадцятого року, саме з п'ятнадцятого року, можна так сказати, компанія отримала нове життя, друге дихання, саме під час важкої ситуації, яка сталася на ринку. Тому що більшість вже знаних гравців на ринку України в дві тисячі чотирнадцятому році, після початку війни, вони зупинилися.
А ви ніколи, мабуть, не були в теплій ванні.
Може і так.
І тому для вас ця ситуація не якась екстремальна, а вона звична.
Я бачу так, що е, такі ситуації вони можуть зіграти надвоє. Можна і зупинитися, а можна і побачити якісь нові, нові напрямки для продовження свого руху.
Тобто криза – це також можливість.
Можливість, так.
І ви розглядаєте як можливість.
Насамперед, в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році я побачив це можливістю. І я зараз бачу нові можливості для компанії Avers-Agro, як в Україні, так і в європейських країнах.
Як ваші, ваш завод, який знаходиться в Дніпрі, як під час війни, який стан виробництва зараз? Він зменшився, які є, може, проблеми, які з'явилися саме, саме зараз?
Якщо аналізувати весь період від початку війни, то я хочу сказати, звичайно, ситуація була досить важка. В нас працювало до війни сто шістдесят чоловік. Ну, було перемінні, порядка десяти-п'ятнадцяти людей, да, можна було вважати. Після початку війни е, можна сказати, що залишилась одна третина. Одна третина в перші місяці, тижні пішла захищати нашу країну. Друга третина обрала життя на заході нашої країни або поїхала взагалі з нашої країни, маючи при тому на ті законні підстави. Да? Були інвалідності, були багатодітні, були якісь можливості у людей. Але одна третина залишилась і залишилась працювати. І перші місяці взагалі працювали без, без чіткого розуміння напряму руху.
Ви не зупинялись?
Ми зупинилися лише, ну це не можна назвати зупинка. Ми перший місяць, а саме березень місяць і половину квітня місяця ми виготовляли оборонні споруди. Оборонні споруди.
Те, що могли б допомогти в цій ситуації.
Захищати, да, ми вважали, що е, на другий день початку війни так сталося, що я виїхав в напрямку, е, на Хар- Харківському напряму з Дніпра, і там стояла закарпатська частина. Е, за межами Дніпра, закарпатці, прикордонники. Я під'їхав до них, я бачу, що вони стоять понад дорогою, не розуміють, що робити. Ну, може, і розуміли, але я кажу, ну так і так, в мене є там два маніпулятори, в мене є, там, я планував до того розширення підприємства будувати додаткові виробничі приміщення, в мене були якісь стройматеріали, були вже закуплені будівельні блоки бетонні.
І я кажу, я можу їх привезти сюди. І давайте з чогось розпочнемо. Коли ми приїхали і почали розвантажувати будівельні блоки, ми зрозуміли, що так само люди везуть будівельні блоки для, з усього міста, з району, але не було кранів. І тому ці маніпулятори залишились там на, ну, можна сказати, що перші півтора місяця вони буквально там були.
Ви навіть готувалися захищати Дніпро.
Так.
І фактично і робота знайшлась вам. Да? Стали робити металоконструкції для цього.
Спочатку бетонні конструкції, а потім з'явилися і металоконструкції. Тут можна сказати, що да, да, да.
Ваш профіль, да?
Тут можна сказати, що е, компанія Метінвест, е, вона е, зробила, якщо ви подивитесь першу публікацію компанії Метінвест, е, коли вона виставляла, що ми розпочали виготовлення противотанкових їжів. Оця фотографія...
Це також Дніпро, Дніпровська компанія, да?
Ріната Ахметова компанія, це все українська.
А, а.
І вона, ці фотографії перших їжів, які були зварені, вони з нашого цеху.
<laughs> Ясно. Ви теж там приложили руку, да?
Так? Така, ну, вони давали метал, а його треба було різати, варити і потім, звичайно, відвозити і виставляти. Ну, це так.
А коли відновили вже виробництво техніки для сільського господарства?
В квітні. В другій половині, в другій половині квітня місяця двадцять другого року, е- за цей час я можу сказати, що ми відкрили, встигли відкрити за півтора місяця компанію в Словаччині, переорієнтували наших покупців з європейського ринку на компанію Словаччини, тому що люди боялись платити в Україну на початку війни.
Угу.
І сказали, що компанія Словаччини буде гарантом для забезпечення цих дій.
І саме європейський ринок дав вам замовлення, от перші замовлення під час війни, так?
Так, двадцять другий рік ми вижили за рахунок європейського ринку.
І тому нема продажів по Україні в перші місяці, рік війни. Ви переорієнтовуєтесь на європейський ринок.
Європейський ринок.
І це допомогло в цій ситуації.
Звичайно.
А ті люди, що залишилися, вони тепер працюють за трьох? <laughs> Чи все ж таки об'єми зменшились?
Ні, е, ні, звичайно, ну, двадцять другий і двадцять третій рік їх можна назвати складними. Якщо чесно, то я прогнозував, що покращення може відбутися на українському ринку в сільському, саме машинобудівному напрямі з двадцять сьомого року. Це були мої якісь такі бачення. Але я вам хочу сказати, що двадцять четвертий рік, друга половина, вона приємно дивує. Так.
Навіть український ринок.
Саме український ринок. Приємно дивує. І я радий за, за українських аграріїв, які мають цю можливість. Тому що є, звичайно, регіони, а це Е, частина Дніпропетровської області, частина Запорізької області, частина Харківської області, де зберігається досить складна ситуація, і люди, звичайно, поставили розвиток на паузу. Але інші регіони
Працюють.
прям, да, відновлюють роботу, і це приємно дивує, і хочеться побажати натхнення нашим аграріям, які продовжують навіть такий складний час розвивати, вкладати гроші в свої господарства і рухатись.
І вам допомагають не стояти на місці, да? І замовлення йдуть, да?
Так, це так. І це приємно дивує.
І, мабуть, це і є оцінка, наскільки був цей рік для аграріїв вдалий чи невдалий, да? Якщо у них є можливість замовляти нову техніку, значить, не все так погано.
Я вважаю, що так.
Ну, а якщо говорити про лінійку вашої техніки, кілька слів, як взагалі з'явилось ваше підприємство? Я знаю, що воно дуже молоде. З чого все почалося і до чого ви прийшли?
Так. Почалося з того, що виготовляли, якщо брати саме напрям сільського господарства, то перша така річ, яка здобула визнання на ринку, це були системи захисту шин для комбайнів і тракторів. А, здебільшого для комбайнів, які встановились на жниварці. І саме оце питання, тому що, ну, на жаль, в, українськ... в Україну продають резину на комбайни і на трактори не дуже такої якості, яка б, може, в якихось ринках, да, там була високою. І через слабку якість резини, і через те, що йде швидке зношення по кукурудзі, по е, соняшнику, оце питання виникло, і деякі аграрії, вони звернули на це увагу, на цю можливість, на, на цю опцію, яку можна дооснастити, і з того пішла більш активна.
Це був початок.
Це був початок, так.
Я пам'ятаю ваш, ваше, е, <laughs> да, ми колись в Кропивницькому зняли оцей, бо ми перший раз я побачив такі обладнання в Аргентині, і тут на тобі вже в Україні знайшлася компанія, яка зробила його.
На вашому каналі є відео навіть зустрілись. Так.
То респект, що ви так відреагували швидко.
Шукали можливості, як і зараз продовжуємо шукати.
Так. І далі, що почали з цього такого простого,
Так, з цього простого застосування, але е, воно е, е, постійно наштовхувало на такі роздуми, що це більше буде підходити для no-till, для людей, які хочуть залишати стерню на полі.
де не обробляється ґрунт.
Так, так, де й немає прямої обробки ґрунту, так. І тоді я познайомився з вашим каналом, з вашою діяльністю. Почав шукати людей, які мають схожі напрями думок стосовно розвитку сільського господарства і пропонувати ці системи.
Наступний крок був, це були ротаційні борони.
Вони також зробили, ну, такий великий внесок в розвиток це, цей напрямок, так?
Дуже, дуже великий, дуже великий.
Був попит великий на, на неї.
Так,
Чому саме вони так?
розповім, це дуже цікаво.
Да?
Була, та й вона є, компанія «Агрополімер Деталь». Ротаційна борона була розроблена в дві тисячі чотирнадцятому році, але вона не визивала зацікавлення. У нас була демо-машина. І в дві тисячі п'ятнадцятому році компанія «Агрополімер Деталь» стикнулася з такою проблемою. Ми дзвонили до них, вони знаходяться в Дніпро, в Дніпропетровській області, пропонували агрегат, пояснювали принципи роботи, але тоді не зацікавило керівництво цієї компанії. І сталося так, що е, вони стикнулися навесні з такою ситуацією, коли вони посіяли кукурудзу, але сонце, вітер і дощ, і певно зробили свою роботу. Вони зробили кірку, через яку не могла пройти кукурудза. Ось так сталося, що вони згадали про нас на той момент. Попросили, це було перед, здається, перед, перед дев'ятим травня, чи перед першим, чи перед дев'ятим. Я пам'ятаю, що всі збиралися вже відпочивати, тому що... А вони телефонують і кажуть, у нас така проблема, і ми не знаємо, триста тридцять гектарів кукурузи, і якщо ми затягнемо, я кажу, давайте вже після свят. Ні-ні-ні, каже, затягнемо, вже не має бути, ну, не, не буде кукурузи. І ми привезли цю першу ротаційну борону, віддали їм, і через буквально там декілька годин, коли вони отримали і почали роб-, вони роботу, вони в захваті телефонували і казали, давайте везіть ще одну. Загалом ситуація склалася так, що вони врятували ці тридцять, триста тридцять гектарів кукурузи. Ми тоді ще намагалися зробити якусь калькуляцію, скільки вони затратили на посів, на там, добрива, на посівні матеріали, на обробку, там, на все це. І вони прям були дуже задоволені. І від їхньої реакції, від їхніх сусідів, і від того, да, так, пішов такий розголос, там, ну, і стосовно про нашу техніку, і стосовно про те.
І можна сказати, що це був от поштовх для вашого розвитку, да? Оця е, борона.
Так, і системи захисту шини, ротаційні борони, так, вони...
Ну, а зараз у вас широка лінійка, тут і для ґрунтообробки є техніка.
Так.
А що у вас є для регенеративного землеробства, так як тема нашої конференції регенеративне землеробство? Я не питаю зараз про сівалку, бо це окрема тема.
Так. Так.
А що ще є із такого, що може бути корисним тим аграріям, які йдуть в сторону регенерації ґрунту?
Я хочу вам сказати, що е, сам ринок визначає це, а ми лише прислухаємось і пристосовуємось до цього. І певний час є така компанія, досить відома в Україні, Арніка Органіка.
І знають, і знають і застосування, досвід застосування шлейфових борін. Я вважаю, що це одне з таких обладнань, яке здобуло своє місце. Тобто це компанія, яка вирощує врожай без застосування гербіцидів, пестицидів, там, такого роду продукту. І вони виявилися певними такими піонерами в цьому напрямку. Ну, може, застосування з тої періодичності, з тої кількості цих шлейфових борін. Але ми також робимо і strip-till агрегати, дискові культиватори.
Ви робите все і дивитесь, на що є попит, да?
Ну, не можна сказати, що прям все. Все ми не будемо. Ми, не, ми ніколи не будемо робити плуг, я вам кажу.
О, <laughs> отут ви не зап'ятнали свою репутацію, да?
Ні.
Значить, ви відчували ваш напрямок. А все ж таки, чому ви прийшли до виробництва сівалок? Це вже складний е, механізм, так?
Досить.
І саме для сівалок, для землеробства без обробки ґрунту.
Насправді, компанія і створювалася для того, щоб... Тому що я мав досвід, я інженер-конструктор, який мав певний досвід в своїй роботі з no-till до, до створення Avers-Agro, чи до нового життя там, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року Avers-Agro я отримав ще досвід такий. Е, я побачив в цьому досить велику перспективу. Тому що я бачив певні складнощі, які так чи інакше я працюю з аграріями, починаючи там з дві тисячі п'ятого року, ще будучи сервісним інженером компанії «Агротек». Ну, я бачив певні проблеми, які виникають у аграріїв. І в новому баченні, в новому підході до землеробства я для себе чомусь, ну, уявив, що це майбутнє, що це може бути майбутнім. І чим більше я дізнавався про технологію no-till, про якісь альтернативні види обробки ґрунту, тим більше я зрозумів, що це нам потрібно. Чи це може бути потрібно аграріям? Може не зараз, може не всі це розуміють. Але я впевнений, що з часом так чи інакше всі прийдуть до, до цього розуміння.
Але все ж таки робити, мабуть, сівалку для класичної технології було б набагато простіше, а ви йдете на більш, ну, такий виклик серйозніший.
Так.
Що це, <laughs> звідки ви взяли натхнення для цього?
Ну не тільки натхнення, ви розумієте, є й бажання зробити щось, ну, щось таке, щоб воно було... А, по-перше, це щоб іншим було важко зробити.
Ага, не всі це все можуть зробити, так?
Так, це досить складна е, одиниця техніки.
Так.
Сівалка прямого посіву і ще й функціональна, щоб вона не працювала там п'ятдесят чи сто гектарів і на цьому Власне, хочеться зробити, щоб агрегат працював і працював, і був затребуваний в господарстві, а саме у аграрія.
Так.
Щоб він, маючи змогу перейти до цього, ну, якість чи концепція цього агрегату не відштовхнула при перших якихось критиках.
І що ви створили? І як, і як це сталося?
Створили.
От це, це був шлях проб та помилок, чи це зразу була якась концепція готова, і ви її відтворили в металі?
Я вам хочу сказати, що, е, звичайно, е, колектив поділився, да, там, е, і інженери.
Були і за, і проти, да?
Так, тому що ми визначались концепцією, як її зробити.
Так.
Е, тому що є багато прикладів і є багато людей, які кажуть, робіть так, і роблять як світові якісь бренди, і ви отримаєте собі щастя. Але, ну, я розумію, що навіть в світових аналогах і зразках є певні такі обмеження, да? Тому що світові е, виробники техніки, вони хочуть, щоб у вас була сівалка і зернова, і просапна. Ми же хочемо, щоб аграрії, ну, до прикладу, які мають там п'ятсот гектарів максимум, вони мали єдиний агрегат, який може задовольнити посіви всіх культур, починаючи від ріпаку і закінчуючи кукурудзою.
Так. Це можливо?
Це можливо. І чому це можливо? Тому що ми продовжуємо працювати навіть в такий складний час. Презентація сівалки була запланована на двадцять четверте лютого двадцять другого року саме у вас на конференції.
Так. Так.
Чому я хочу ще підкреслити, чому саме ваша конференція для мене так важлива і чому я саме збирався робити презентацію у вас? Тому що дуже складно знайти таку аудиторію. Да, я чую багато критики. Да, я чую багато зауважень. Але я розумію, що це люди, вони кажуть це не від того, що вони критикують, а вони хочуть зробити, вони не байдужі до того, що ми робимо. І вони хочуть, щоб, да, можуть казати, що вітчизняний виробник має певні особливості. Так, і може до нас найбільш прискіпливе ставлення стосовно цього. Але водночас е, люди, висловлюючи свої думки, вони, я маю надію, сподіваються, що ми здамо, дамо, зробимо той продукт, який задовольнить їхні потреби.
Може, тому що ці люди, які збираються, ця аудиторія, вони самі по собі є інноватори. І тому і до вас вимоги як до інноваторів. Якщо ви взялись перед собою ціль зробити такі знаряддя, які не всім, ми бачимо, під силу, то і вимоги, знаєте, по гамбурзькому рахунку. Але те, що я бачив в Ганновері на виставці міжнародній, той інтерес, який був біля цієї сівалки, і саме від німецьких фермерів, говорить про те, що вам все ж таки вдалося це зробити, втілити свою мрію.
Що цікавого, може, ви покажете на конференції, яка пройде шостого-сьомого лютого, яка вже буде називатися Регенеративна агроконференція?
Саме я хотів би зробити акцент на сівалці, тому що робота по, е, я б не можу сказати вдосконаленню, а по створенню додаткових можливостей для монодискового сошника, вона продовжується.
Так.
І я маю надію, що від, е, ті люди, які приїдуть, і, і ті люди, які будуть дивитись це, е, вони побачать е, такі речі, про які ми багато років говоримо, і вони намагаються достукатись або до світових виробників, ну і в деяких питаннях і до вітчизняних.
Так.
І я маю надію, що дев'яносто відсотків з тих завдань, які ставилися аграріями для монодискової сівалки, вони будуть продемонстровані у вас е, на заході. Ще хотів би зауважити, що оскільки сівалка універсальна, да, то в нас зберігається можливість сіяти або монодисковим сошником на одній рамі, або дисково-анкерним сошником.
Тобто вона у вас як конструктор.
Можна сказати, певним образом.
Під себе можна зробити якийсь варіант і потім його апгрейдити.
Так.
Це як комп'ютери у нас розвивалися в свій час.
Так.
І це дало такий дуже міцний такий поштовх для всієї індустрії. Я бажаю вам, щоб це у вас вдалося і в вашій справі.
Дякую.
А що стосується майбутнього, все ж таки хочеться заглядати, які у вас плани по вдосконаленню цієї сівалки? Це буде новий концепт, чи це буде розвиток того продукту, що ви вже створили?
Я вважаю, що це буде розвиток існуючого концепту. Саме концепт сівалки Мультисем, він буде зберігатись для малого або середнього фермера. В нас є багато планів і по пропосівні комплекси, там, і про дванадцятирядні, і дев'ятирядні сівалки. Маю надію, що двадцять п'ятого року ми зробимо презентацію дванадцятиметрової сівалки і дев'ятиметрової в один ряд для можливості посіву монодискової і дисково-анкерної. Але саме концепт підтримки малого і середнього фермера буде закладений в сівалці Мультисем, яку я хочу довести спочатку функціонально до максимально можливого, а потім працювати над оптимізацією цінової пропозиції. Тому що я розумію, що при всьому тому ми маємо зробити продукт доступний. Він має бути функціональним, він має бути е, універсальним з точки зору, але надійним і найголовніше, він має бути доступним.
Ну і, мабуть, те, що ви працюєте на європейський ринок, ставить перед вами дуже велику планку по якості продукції.
О, так. Так.
І я розумію, від цього виграють і наші українські фермери, бо продукт робиться один для всіх.
Так. Так.
У вас немає різних стандартів.
Ні, немає різні, немає різниці. Ми не виробники шин, які роблять одної якості для України, а іншої якості для Німеччини, наприклад. У нас єдина лінія. І так, робота безпосередньо з німцями, вона вимагає певних і психологічних зусиль.
Так. <laughs> Так, це не просто.
<laughs> Так.
Ви дуже вимогливий замовник, так?
Дуже, прям дуже вимогливі, дуже вимогливі.
Так.
І це, я вважаю, насправді спочатку це, може, і викликає певний дисбаланс всередині, да? Ну, прям, ну, дуже. Ну, прям, ну, там, де може і не промовчати, ну, вони не промовчать.
Так, так. Так.
Вони ще й рахунок за це виставлять.
Так. Так.
І це, от, а через що це робиться? Через те, що один із дилерів, ну, вони всі, в Німеччині є два дилера компанії Avers-Agro, і вони дуже активно допомагали на початку війни і підтримували українців, і підтримували Україну, і підтримували людей, які просто їхали і волею суддів опинялися в Німеччині. І я їм дуже за це вдячний. І це моя вдячність. Я буду слухати все, що вони кажуть.
І тим більше, що це на пользу.
Так, і тим паче, що потім ти розумієш, що насправді ми зростаємо.
<laughs> Да.
Зростає колектив, тому що це інша відповідальність і якісь ставлення до своєї роботи, до своїх обов'язків. Ну і з кожним роком, який ми продовжуємо працювати з ними, вони відкриваються по-іншому. Ринок відкривається по-іншому, розуміння ринку відкривається по-іншому. Тому я вважаю, що це тільки на користь. Як казав Тарас Григорович, їдьте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. І один із німців повісив над своїм е- маєтком, це така велика ферма, прапор України. І весь двадцять другий рік прапор України майорів посеред Німеччини на знак підтримки України, українського народу, українських машинобудівників.
Це також важлива частина вашої роботи.
Дуже важливо.
Я вам бажаю не зупинятися. Я вам дуже дякую за підтримку наших заходів по регенеративному землеробству і бажаю розвитку і нових продуктів, нових концептів, нових ідей і нових мрій.
Завжди. Дякую вам, Михайло Іванович.
Дуже вам дякую. До нових зустрічей!